Ага, I can see a beautiful girl, потім в неї шапочка, це професія, вона в руках щось тримає в одній і в другій руці. Що вона тримає? Дуже легко запам'ятати, що вона тримала в правій і лівій руці. Ага, в правій руці в неї був шприц. Друзі, привіт! Ми продовжуємо вивчати артиклі в англійській мові. Попередній урок був дуже важливий про таку загальну концепцію вживання означених і неозначених артиклів. А сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про неозначений артикль AN і запам'ятаємо 7 правил вживання неозначеного артикля з допомогою ось такої класної мнемотехніки, і нам не доведеться утримувати ці правила в голові, так, не доведеться їх просто абстрактно запам'ятовувати, а у нас буде така картинка, згадавши яку ми одразу зможемо відновити в пам'яті ось ці наші правила вживання неозначеного артикля. Давайте одразу нагадаємо з попереднього уроку, коли ми будемо вживати артикль AN. Тоді, коли ми говоримо про якийсь предмет, так, у нас є іменник, то що і цей предмет, ось цей іменник в нас один з якихось інших, з ряду інших предметів, або згадується вперше, або вводиться в розмову вперше. І ось ці всі інших сім правил, це не те, що правила, їх можна перелаштувати деякі з них під артикль the також. Але тим не менш, у 80% тут буде вживатися теж неозначений артикль. Тож, друзі, переходимо. Є в нас така чудова медсестра, як ви вже, напевно, встигли побачити, її звати Джейн. І в нас, дивіться, у нас, бачите, пронумеровано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І це наших 7 випадків вживання. І відповідно, щоб згадати цих 7 випадків вживання, нам потрібно буде згадати цю картинку, і потім, коли ви хоч захочете згадати якийсь випадок вживання неозначеного артикля, ви просто згадуєте Джейн. І ось у нас перше є її ім'я. Але уявімо, що ви стоїте десь з другом, і друг каже, що ти бачиш, питає. What can you see? What do you see? І ви кажете, I can see a beautiful girl. Да, ви дивитесь, наприклад, десь там в коридорі стоїть якась дівчина, і він каже, хто там стоїть, що ти бачиш? І він каже, I can see a beautiful girl. І ось, друзі, коли ми після слова see, зазвичай, так, ми з вами будемо вживати неозначений артикль a, I can see, тому, якщо це у нас йде в однині, так? Тому що, знову ж таки, от воно все витікає з бази, тому що це буде один з якихось, або буде згадуватись вперше. Тобто ви будете казати про те, щось будете вводити в розмову вперше. Що ти бачиш? I can see a dog. I can see a woman.
I can see a lake.
When I see a woman, I blush and look away.
I think I see a cab. If we run quickly, we can kick the crutch from that old lady and get it.
I can see a beautiful girl. І після слова see ми, зазвичай, друзі, у нас буде йти неозначений артикль. I can see a beautiful girl. І так собі запам'ятовувати, що ось у нас вперше ми будемо вводити в розмову Джейн, яка у нас гарна дівчина, так, і ви кажете I can see a beautiful girl. Тож наш перший випадок вживання ми будемо вживати неозначений артикль a. І чому я деколи кажу a, друзі? Тому що коли в англійській мові ми знаємо так, що насправді, коли ми кажемо I can see a beautiful girl, то цей артикль, коли носії розмовляють, його дуже важко навіть деколи почути, тому що тут використовується такий звук шва. Що значить звук шва? Це коли у нас не наголошений голосний. Ми кажемо I can see a beautiful girl. Але коли в артиклі наголошується в англійській мові, так як мені зараз вам потрібно сказати, я хочу наголосити, що тут у нас буде неозначений артикль. І тоді, коли я його наголошую, тоді я вже не буду казати «е», а буду казати «a», так ніби як буква в алфавіті. I can see a beautiful girl. Тому деколи, коли ви чуєте, коли я кажу «a», це означає, що я просто наголошую на цей артикль. Якщо він не наголошений просто в реченні, то він читається звуком шва, не наголошеним. I can see a beautiful girl. Якщо я кажу, от подивіться тут артикль «е», да, щоб не казати «е» на український манер, а казати правильно англійською, я скажу I can see a beautiful girl. Тож, друзі, I can see a beautiful girl у нас після слова see зазвичай вживається неозначений артикль a. Друге речення she is a nurse. Бачимо так само, що в нас тут є слово nurse, так? Nurse англійською це медсестра. До речі, у нас в українській мові є медсестра, медична сестра, медбрат, медичний брат, так? А в англійській мові це слово nurse, воно можна його вживати як для чоловіків, так і для жінок.
I'm a nurse. I'm just not registered. No, I'm a nurse.
I am a nurse.
Nurse. She is a nurse. І у нас перед nurse так само стоїть неозначений артикль a. Неозначений, бачите, як я кажу на український манер, щоб не плутати вас, але тим не менш правильно she is a nurse. Тобто у нас, як ви бачите, тут стоїть she is a nurse, неозначений артикль a. Ось. І що це у нас означає? Другий випадок вживання. Давайте подивимося на нашу Джейн. У нас цифра 2 стоїть біля її медичної шапочки. Тобто ми бачимо, що вона медсестра. Тобто за допомогою її шапочки ми бачимо, що вона медсестра, це її професія, так, вона працює медсестрою. І ось, друзі, в більшості випадків перед професіями вживати неозначений артикль a. Перед професіями вживаємо неозначений артикль a. I am a teacher. She is a nurse. Якщо у нас, наприклад, починається з голосного звука, то пам'ятаємо, що буде an, так? My friend is an engineer.
I am a singer.
I am a teacher.
І ось коли ми вказуємо про професію, а ось якщо ви дивились попередній урок, то згадуєте, це не означає, що це 100%, так? Тому що зазвичай, коли дивишся такі відео, здається, ага, так, тут ми сказали, що перед професіями вживаємо A. І у відео не згадується, що це не 100%, а це лише майже це зазвичай в більшості випадків, тому що якщо ми говоримо про якусь конкретну медсестру, ту саму, або ми будемо якось описувати "She is the nurse I was telling you about", це та медсестра, та сама медсестра, про яку я тобі казав. Тоді в такому випадку ми вже можемо з вами сказати the nurse. She is the nurse I was telling you about. The nurse. Але коли ми просто кажемо, хто по професії, тобто вона одна з інших, з ряду інших медсестер. Я один з ряду інших вчителів, він один з ряду інших інженерів. Не той самий. А коли ви кажете she is the nurse, то вона та сама, так? В англійській мові це передається. Але ми, звичайно, якщо брати в відсотковому співвідношенні, то та сама ми будемо казати набагато рідше. Тому ми завжди кажемо she is a nurse. Просто вказуємо на професію. She is a nurse, he is a teacher. І тому перед професією в англійській мові ми будемо ставити неозначений артикль. She is a nurse. І, відповідно, запам'ятовуємо з допомогою такої шапочки. Перше і друге в нас вже є. Дивимося на номер 3. Так, у нас тут 3 і 4 стоять поруч. Ми бачимо, що під номером 3 у нас намальований шприц. Що б це означало? Давайте дивитися на наш приклад. У нас таке є речення She has a syringe. І зверніть увагу, що syringe тут у нас наголос на другий склад. Так? She has a syringe. В англійській мові це означає шприц. Те, що ми називаємо шприц в українській мові, походить від німецького слова. А в англійській мові syringe походить від грецького, так? Тобто ми всі десь якось беремо якісь слова з інших мов. І, відповідно, she has a syringe означає, що вона має шприц. Тобто ви далі продовжите розказувати своєму другу, що ви бачите. Ваш друг питає, що ти бачиш? I can see a beautiful girl. She is a nurse. Подивився на її шапочку. She is a nurse. Далі розказує, she has a syringe. Вона має шприц, в неї шприц. І відповідно тоді, коли ми кажемо, що ми щось маємо або хтось щось маємо, то ми в якійсь мірі так само ніби будемо згадувати це вперше, або це буде один з чогось, так в більшості випадків. І відповідно так само після такого дієслова, як мати, has або have, ми будемо теж в більшості випадків використовувати з вами неозначений артикль a. She has a syringe. I have a dog. I have a brother. Do you have a dog?
Так.
Do you have kids? No, but I have a dog.
She told me she has a cousin who works as a receptionist at the examiner's office.
Well,
She has a birthmark on her hip.
Ми будемо використовувати неозначений артикль, тому що ми будемо говорити про якісь, зазвичай ми будемо це згадувати вперше. Тобто завжди, в принципі, ми можемо повертатись до цієї базової концепції. Так? Ми або щось будемо вводити в розмову вперше, і відповідно, якщо ми це вводимо в розмову вперше, це один з чогось, то ми так само, відповідно, маємо вживати з вами неозначений артикль a. She has a syringe. Якщо ми подивимося на шприц, то тут у нас поруч номер 3 і 4. Давайте, друзі, подивимося на четверте речення. She gives people shots three times a day. Де у нас тут стоїть неозначений артикль? She gives people shots three times a day, так? І ось цей, друзі, артикль так само, про що він нам говорить, що ми будемо вживати з вами неозначений артикль тоді, коли ми хочемо показати, що у нас відбувається якась кількість чого на якусь одиницю. Тобто в даному випадку ми бачимо, що Джейн робить уколи тричі на один день, на тричі на день. В українській ми кажемо тричі на день. В англійській мові, щоб сказати так, ми кажемо three times a day. І оце от a day показує ніби на один день, на якусь одну одиницю. В даному випадку це у нас може бути день. Ви також можете сказати I read 20 pages a week. Я читаю 20 сторінок на тиждень. I read 20 pages a week. Чи ви можете сказати 70 miles per hour, там 70 миль на годину, на одну годину. І відповідно неозначений артикль ви також можете вживати, коли ви кажете якусь кількість на якусь одну одиницю. На тиждень, на день, на годину якась швидкість може бути. В даному випадку she gives people shots three times a day. Тричі на день.
Injected himself two or three times a day.
Constantly. I'd say three times a week.
І відповідно так собі запам'ятовувати, що біля шприца у нас номер 3 і номер 4. Рухаємося далі. Номер 5. Ми бачимо, що під номером 5 у неї в іншій руці кулька. І так само ваш друг продовжує говорити так. Він каже: "There is a balloon in her hand." І коли у нас, друзі, є така конструкція there is, і завжди, майже завжди 90% будуть після цієї конструкції, коли ви говорите, після цієї конструкції у нас буде вживатися однина, то буде йти неозначений артикль. Тобто є у нас така конструкція there is. До речі, подивіться, в мене є дуже детальне відео на цю тему there is. Є така конструкція в англійській мові, коли вона щось вводить в розмову. І після такої конструкції в однині there is майже 90% ми будемо з вами використовувати неозначений артикль. There is a balloon, да, there is a balloon In her hand. І ми такі речення, звичайно, на українську мову перекладаємо з кінця. Ми скажемо, в її руці є кулька. І так, щоб не казати є кулька в її руці, що в українській мові не дуже природно звучить, то ми скажемо, в її руці є кулька. А ось в англійській мові, щоб таке речення сказати, ми будемо використовувати таку конструкцію there is. There is a balloon in her hand. І ось коли ми використовуємо таку конструкцію, то у нас, в принципі, так само, знову повертаємося до нашої концепції, ми будемо згадувати щось вперше, ми кажемо, щось десь є. Не щось десь є конкретне, так? А ми кажемо, от щось є в саду, є кіт, на даху чоловік, в руці кулька.
You saw there was a child. You saw my son.
Listen, I think there is a way.
There was a lawyer.
Тобто щось неозначене, якийсь предмет, так він згадується вперше, один з якихось предметів, неозначений предмет. There is a balloon in her hand. І ось, друзі, таким чином ми вже з вами дуже легко за допомогою образів, за допомогою такої мнемонічної картинки запам'ятали 5 випадків вживання. Якщо їх запам'ятовувати, просто прочитати правило, відповідно, немає ніякого ні емоційного відгуку, немає ніяких образів, які створюються. А тут є одна картинка, відповідно, дуже легко потім згадати ось цих 5 випадків вживання, які ми вже пройшли. Перше, після слова see, так, I can see a beautiful girl, ви згадуєте, ви щось, ви питаєте свого друга, що ти бачиш? Він дивиться кудись, каже, о, я бачу, I can see a beautiful girl. Яку дівчину він бачить, яка в неї шапочка? У неї медична шапочка, да, ми бачимо, тобто з професіями, she is a nurse, ми використовуємо з вами неозначений артикль. She has a syringe, ми згадуємо, що є в них щось вона тримає в одній і в другій руці. She has a syringe. Після слова I have або she has, так ми будемо теж в більшості випадків використовувати неозначений артикль. В даному випадку she has a syringe. Що вона з ним робить, з цим syringe? Вона робить уколи тричі на день. Так само ми пам'ятаємо, що можемо так само використовувати a ніби на якусь одну одиницю. She gives people shots 3 times a day. Так, I read 20 pages a week, на тиждень. І п'яте, так, що в іншій руці вона тримає кульку. Після такої конструкції there is ми так само в більшості випадків будемо використовувати неозначений артикль. There is a balloon in her hand. І у нас ще лишилося з вами шосте і сьоме. Шосте у нас тут намальовано ось таке серце. Це у нас в переносному значенні. Давайте, бо це серце щось означає. Давайте подивимося на шосте речення. She is a very warm-hearted person. В англійській мові, бачите, вона дуже сердечна, вона дуже добродушна людина. В англійській мові, щоб сказати добродушна, ми кажемо warm-hearted. Warm-hearted, heart – це серце, серце, warm – тепле. Тобто в англійській мові вони вживають таке слово, яке означає в неї тепле серце, тобто в переносному смислі, що означає вона добродушна. В українській мові ми кажемо добродушна, добра душа.
В англійській мові це тепле серце, тобто в неї добре серце. She is a very warm-hearted person. І ми так само, коли ми будемо давати характеристику комусь, друзі, ми будемо теж з вами використовувати неозначений артикль. Тому що у нас тут є слово person, так? І person, вона буде не та сама якась людина, вона не та сама добродушна людина. Да, нема ніякого такого у нас моменту, що нам вказував би, що вона та сама, вона саме та, про яку я тобі говорю. І тому при описі так само в більшості випадків ми теж будемо використовувати, що вона одна з добродушних людей. Є багато добродушних людей, і вона одна з них. Так? Один з. І вона одна з них. Тому при описі, коли ми будемо давати якусь характеристику, теж у нас в більшості випадків будемо використовувати з вами неозначений артикль. She is a very warm-hearted person.
Very warm-hearted woman. But.
Aunt Mary, David is a good person.
You seem like a smart guy.
І, друзі, зверніть увагу, де в нас тут стоїть артикль, так, ось тут. І де в нас стоїть іменник. Тобто ось у нас цей артикль аж стосується цього слова. She is a very warm-hearted person. І в нас тут стоїть прислівник very, який дає характеристику нашому прикметнику. Warm-hearted, вона дуже добродушна людина. І у нас наш артикль стосується аж іменника, який стоїть дуже далеко в реченні, так? І, відповідно, у нас перед іменником в англійській мові вживаються прикметники і прислівники. І, відповідно, у нас наш артикль аж стоїть на самому першому місці. She is a very warm-hearted person. Супер, друзі, з допомогою ми пам'ятаємо теж собі згадуємо картинку, в неї намальовано таке сердечко, так, ось вона така людина, добродушна. She is a very warm-hearted person. І сьоме останнє, у нас тут з вами, друзі, є такі фрази. What a, quite a, such a. Насправді в англійській мові є багато сталих фраз, виразів, де буде використовуватись неозначений артикль. Але в першу чергу нам потрібно зрозуміти логіку використання неозначеного артикля, а не вчити якісь фрази, які ми зустрінемо десь колись раз на рік. Але тим не менш є такі часто вживані фрази, які ми теж з вами можемо сьогодні запам'ятати. У нас є таких три фрази. What a lovely girl. Lovely – мила, так? І відповідно у нас ми можемо зробити таке окличне речення What a lovely girl, яка мила дівчина. Пам'ятаємо так, що в англійській мові слово what означає і що, і який, яка, відповідно, в даному випадку перекладаємо як яка на українську мову, яка мила дівчина. І от після таких, якщо у нас потім з вами іде іменник в однині, ми з вами, друзі, так само використовуємо тут в такому виразі, так, в такому окличному реченні будемо використовувати what a lovely girl. Будемо використовувати неозначений артикль. Далі у нас є така фраза, як quite a.
І відповідно ми скажемо she is quite a good nurse. Вона досить хороша медсестра. Є у нас з вами. Так, тут у нас було what, так? Тут у нас є quite. Після слова quite. І відповідно ми будемо казати quite a. Так само, якщо після quite іде у нас буде йти іменник в однині, то ми теж будемо використовувати неозначений артикль. She is quite a good nurse. Вона досить хороша медсестра. До речі, в англійській мові існує схоже слово, і я вам скажу, як його легко запам'ятати, якщо ви плутаєтесь. Є у нас, значить, слово quite. Наше слово, так. Є ще слово тихий quiet. Quiet. Бачите, вони вимовляються трошки по-різному. Тут буде quite, тут буде quiet. Але тим не менш, буває такий момент, коли ми забули писати або просто заплуталися, щоб запам'ятати слово, різницю між цими словами, то зверніть увагу на слово тихий, quiet. Воно закінчується на букву T. І T у нас тут такий є ніби хрестик, так? І ми можемо собі подумати, коли ми кажемо комусь тихо, ми кажемо чш, тихо, ш. І ставимо палець коло рота. Ну так, буває такий жест є такий, да? Тихо, ш. Ось. І відповідно, коли ми можемо собі уявити, що коли ми підносимо палець до рота, то у нас з'являється така, якщо намалювати, то у нас з'являється така буква T. Так, у нас буде тут така буква T. У нас буде лінія губ, і таку собі паличку домальовуємо там, де палець. І відповідно, коли ми кажемо quiet, це означає тихий, і воно буде закінчуватись на букву T. А від зворотнього собі вже тоді розуміємо, що quite досить цілком буде закінчуватись вже на І, а не на T. Ось така ще невеликий лайфхак щодо використання цих двох слів, якщо ви їх плутаєте. І відповідно, ми, якщо у нас є слово quite, яке означає цілком, досить, і після нього йде іменник в однині, ми теж будемо використовувати неозначений артикль. She is quite a good nurse. Вона досить хороша медсестра. І третє речення у нас таке слово, як such a. Such a – така, так? She is such a good person. Вона така хороша людина. She is such a good person. Тут така сама ситуація. Після слова such, така, такий. Якщо слово потім йде в однині, ми так само будемо використовувати неозначений артикль. She is such a good person. І ось просто таких три фрази, да, три слова, які нам потрібно знати, що після них, якщо слово іменник буде йти в однині, ми завжди будемо використовувати неозначений артикль. І ось, друзі, з допомогою такої мнемотехніки ми можемо собі запам'ятати аж 7 різних випадків вживання, і навіть ще плюс тут три фрази, так, і воно набагато легше запам'ятовується. Якщо ви виділите трошки часу, намалюєте собі в зошит, наприклад, або просто собі Запам'ятаєте один раз і спробуєте це в голові прокрутити, згадати, значить, ага, I can see a beautiful girl, потім в неї шапочка, це професія, вона в руках щось тримає в одній і в другій руці. Що вона тримає? Дуже легко запам'ятати, що вона тримала в правій і лівій руці. Ага, в правій руці в неї був шприц. Що ми робимо з шприцом? Вона робила уколи. Це вже у нас четвертий випадок вживання. Тут в неї була кулька, значить, в конструкцію there is. І потім шосте і сьоме, це в нас було намальовано серце, що вона a very warm-hearted person, характеристика. І сьоме, це у нас три таких фрази. Згадали цей малюнок, згадали цю таку мнемонічну картинку і дуже легко відтворили правило використання неозначеного артикля. Але тим не менш, друзі, пам'ятайте, що це не означає, що ми 100% будемо використовувати. Якщо з цими фразами ми будемо завжди використовувати a, так, тому що це фрази такі сталі, то ось тут ми можемо також знайти такі контексти, де замість a у нас може бути артикль the. І це нормально, але в більшості випадків ми будемо використовувати з вами артикль a ось в таких випадках. І відповідно всі вони так чи інакше у нас зводяться до наших правил, що це один з або вводяться в розмову вперше. Наступний урок у нас буде по означеним артиклям, буде по нульовим артиклям, друзі. Ось, тож, продовжуйте дивитись цей курс, продовжуйте дивитись уроки. Попереду нас ще чекає багато всього цікавого. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!